Дощі та грози, які прийшли в Україну, триматимуться ще кілька днів. Потім вони ослабнуть і до кінця місяця практично покинуть територію нашої країни. Про це нам повідомляє Укргідрометцентр. Так, у п'ятницю, 26 травня, короткочасні дощі місцями з грозами та навіть градом прогнозуються по всій Україні. Суха погода очікується лише у Київській та Чернігівській областях. Там переважно буде хмарно з проясненнями, а на решті території країни очікуються опади. Дорогі глядачі, 70% вас дивляться наші прогнози без підписки. Підтримайте нас, підпишіться на канал, ми вам будемо дуже вдячні. Що стосується температури повітря у п'ятницю, то вона буде як і в попередні дні. Так, вночі по всій країні очікується від плюс 11 до плюс 15 градусів тепла, а в денний час доби вже буде від плюс 20 до плюс 25 градусів тепла. У Києві 26 травня небо буде ясним до самого завершення дня, без опадів. Температура повітря коливатиметься в межах плюс 15 плюс 25 градусів тепла. Дякуємо вам за перегляд. Слава Україні!